Так все-таки, як російським ракетам вдалося прорвати протиповітряний щит Києва і завдати ось таких жахливих руйнувань? У соцмережах вже пишуть, що росіяни використали якусь новітню тактику, проти якої у нас немає протидії. Насправді, військові експерти кажуть, що тактика у росіян стара, і вони її просто вдосконалили. Наприклад, вперше ракети йшли на Київ, використовуючи надзвичайно величезну кількість теплових пасток. І як з ними боротися, зараз уже думають. Інший аспект. Ракет було багато, в них різна швидкість, але до Києва вони підійшли практично одночасно. І тому протиповітряна оборона Києва не була спроможна, очевидно, збити одразу близько сорока повітряних цілей. До того ж, вони дуже швидкісні. Але тут дуже важливе слово «не були», тому що найближчим часом наші іноземні партнери обіцяють підсилити наше П П О, і тому, очевидно, впоратися із такими цілями П П О в майбутньому зможе. Але тут інше питання. Чому цей покидьок відважився завдати такого удару і вчинити такий жахливий злочин? Військовий експерт Олександр Мусієнко має свої пояснення. Ви все-таки думаєте, що вони спеціально цілилися в лікарню? Чи це...
Так. Та у мене немає сумнівів. Причому дивіться, що ми на чому зараз повинні сконцентруватись. Ми маємо факт. Факт – це ось це руйнування, і факт – це відео, як летіла ракета. Вона летіла чітко по лікарні. Ми всі...
Тобто вона не, не, не збивала її, вона не летіла боком, знаєте, як...
Ні, ні, вона, а вона, подивіться, якщо подивитися, от а, нехай кожен, наприклад, знайде навіть відео застарілі на навчальних польотів Ха сто один, просто от як вони, вони є, або інші польоти. Ракета летить низько, але ракета перед заходом на ціль робить характерну гірку. Це відомо, це всі знають. Вона зробила цю гірку, видно, як вона заходить, вона заходить прямо на ціль. Територія лікарні, як всі знають, вона велика. Тобто це не можна десь вдарити, відхилитися і сказати, ми били кудись інакше, але тут от потрапили. Тут не одна будівля, власне кажучи. І тому вони вдарили чітко. І я розумію, чому. Є дві причини, навіть три. Перша. Таким чином Росія хоче тиснути і викликати деморалізацію, страх і розпач українців. Мовляв, дивіться, якщо Київ не захищений, то що з іншими там містами і що з нами буде, давайте шукати, можливо, компромісів. І ви помітили, як пішли певні інформаційні вкиди одразу цієї версії?
Потрібен мир, потрібен мир.
Так, так, на будь-яких умовах. Друге, вони хочуть послати чіткий сигнал НАТО. Тут абсолютно зрозуміло про те, що НАТО не спроможне, НАТО нічого не може зробити, саміт НАТО нічого не вирішить, Росія все одно буде бити. Тому єдиний спосіб переставати підтримувати Україну, а змушувати Україну йти на перемовини. Тобто це чіткий сигнал світовій спільноті. І третє. Я абсолютно розумію, що похідним від цього може бути що?
А на що вам НАТО взагалі? Що ви туди йдете? Вони вас не захистять, вони неспроможні. Розумієте, посіяти ще й недовіру і розбрат в плані, ну не треба вам ця євроінтеграція. Хоча ми маємо сказати, що якби не НАТО вже, або не країни НАТО, то ми можемо собі уявити, якби не вісім ракет, а тридцять вісім ракет із тих, які летіли, прилетіли кудись, які б наслідки були.
Ну і ще один момент, який додає нам трохи оптимізму. F шістнадцять. Вони все-таки вже от-от мають з'явитися в Україні, і військові експерти припускають, що їх використовуватимуть принаймні в перші місяці не для ударів по російській території, а для збиття ракет над нашою територією. Вони захищатимуть наше небо. Побачимось.